Приходить син до батька і питає: "Па, а як пишеться пів літра? Через дефіс чи разом?" Батько думав, думав. "Синку, напиши лучше дві чекушки". Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Не до М Т З від Укрзапчастини. Так, і сьогодні розкажу, як ще одну вібрацію. Ну, не, не вібрацію побороть, а щоб трошки тихіше було. Так, отут, хто пробував, отут шатається ужас. І тарабани воно. Тоже оця железяка між оцими типа-типа зроблено якісь фіксатори такі інтересні. Воно пружините, але ж воно ширше стоїть, ніж оцей капот. Так, розрізаємо трубочку. Трубочка діаметром п'ять всередині і наружна одинадцять. Я даже колись ставив, якщо є уплотнення з капота Жигулі, воно теж замечательно сюди налазить і держиться хорошо. Одрізати, але треба різати болгаркою, бо там металічний корд. Сантиметрів чотири відрізаєш і воно цей. Ну, і трубочка, в принципі, цивільно. Геть не тарабане. І тут так само зробив. І тут теж трубочка. Так. Десь в імпортному тракторі бачив, що капот із середини обклеєний е, антивібраційною такою товстенькою. Треба і собі купити, зняти його, і він тоді вібрувати не буде, буде такий глухий звук у нього. Це буде, це треба буде колись зробити. Так. Всім пока.